Сьогодні почався ранок з звернення мого в ЖЕК. Прорвало в нас трубу. Приїжджаю, сидить якийсь мастер, я до нього підходжу, кажу так і так. Як розкрив рота, та ви розумієте, в нас куча роботи, дереться, матюки. Тут виходить начальник ЖЕКа. Добрий день, пройдімо, поспілкуємось. Ми з ним сіли, обсудили, поговорили, написали заяву, вдарили по рукам, розійшлися. Їду на авторинок. Стоїть дід на шлагбаумі, цей, що піднімає. Куди ти їдеш? Виїдь! З криками, з скандалами, нахомив, нагрубив, знову ці матюки. Тут виїжджаю, під'їжджає директор базара. Добрий день, як справи? Потім їду далі. Третя поїздка. Я вже, чесно кажучи, я не знаю, може, день такий. Добрий день, Сергій, я на вас підписаний, мені треба порада там по машині. Ми з ним спілкувалися, напевно, годину. До нього один підійшов, поздоровкався, другий там привіталися. Ну, такий, бачу, всі його знають. Я його питаю, кажу, де ви працюєте, що вас всі знають? Я б ніколи не подумав би на нього, що він на такій посаді. Це наскільки приємний чоловік, як він себе поводить, вихований. І в мене просто в голові не вкладається, як оцей дід на шлагбаумі собі дозволяє, не знаючи, хто ти, що ти, до тебе розкрить рота, чи той мастер звичайний в ЖЕКові. Я думаю, що ці люди просто, які от стоїть на шлагбаумі, отий ЖЕК сидить, він ніколи в житті не дойде ні до якої посади з таким відношенням до інших. Мати треба в першу чергу повагу до оточуючих. Тоді лише ви можете чогось досягти.